Hi.
Як мені заробити? Цим питанням я задаюсь кожен день, але я навіть не міг уявити, що заробляти можна настільки просто. І тому у цьому відео я вам покажу декілька прикладів, як можна заробити на штучному інтелекті. І так, штучний інтелект можна використовувати не тільки для виконання якоїсь домашньої роботи або створення якоїсь есе на українську літературу. На штучному інтелекті можна заробляти, тобто монетизувати роботу робота. До прикладу, у крипті. Але якщо ми напишемо чат-боту: "Напиши мені, будь ласка, куди піде біткоін зараз, вверх або вниз". Він нам видасть заготовлений текст. Але ж ми генії, тому ми йому пишемо: "Бро, будь ласка, напиши мені цифру від 10 до 100 тисяч доларів". Ага, ми бачимо, що бот нам написав цифру 79 321. Тобто це буде майбутня ціна біткоїна. Але зверніть увагу, що це ніяк не зв'язано з ціною біткоїна, а лише рандомна цифра. І ти дебіл, йди на завод. Але ми обійдемо цю систему та попросимо, щоб чат-бот створив код, завдяки якому він буде торгувати за нас. Усе, що нам знадобиться, це старий добрий чат GPT, TradingView, це, якщо що, сайт, на якому показуються усякі графіки криптовалют, акцій, валют і тому подібне. І останнє, що нам знадобиться, це біржа. Будь-яка, неважливо, головне, щоб там були ф'ючерси та ви могли торгувати. Особисто я використовую Binance та ByBit, посилання на них в описі. Далі ми заходимо у чат GPT та пишемо йому: "Друже, напиши мені код стратегії на мові Pine V5, для того, щоб я вигідно заходив та виходив у зділки, використовую RSI та середню скользящу", та відправляємо боту. Після чого ми отримуємо код від бота. Далі ми заходимо на сайт TradingView та знизу натискаємо редактор Pine. Ми бачимо, що є місце для того, щоб вставити наш код. Але не поспішайте, скопіюйте цей код та вставте його в пусте місце. І далі міняємо нижче слово "індикатор" на "стратегію". Далі ви просто виділяєте все та вставляєте той код, який вам дав чат GPT. Нажимаєте Enter, і все. По суті, ви створили бота, який буде торгувати за вас, і завдяки якому ви зможете заробляти гроші. Але ви повинні розуміти, що це ф'ючерси, а ф'ючерси — це дуже ризикова штука. Настільки ризикова, що залишити всі гроші можна то просто отак. Тому не закидуйте багато, закиньте трішки, спробуйте, якщо залетить, то вітаю, ви відкрили очівку темщ. Або якщо ви не любите ф'ючерси, але любите купувати та тримати, для вас вихід теж є. Ви просто заходите у чат GPT та пишете їм: "Напиши мені покрокову стратегію холду монети, до прикладу біткоїна, відштовхуючись від даних за останній рік". Та пишете йому ціну біткоїна за кожен місяць. Або якщо вам впадло, зайдіть у опис, там є весь цей текст, скопіюйте його та вставте у свій чат GPT. Трішки нижче буде два моїх телеграма, тому кому по кайфу, можете зайти. Так ось, бот вам видає покрокову стратегію холду монети, завдяки якій ви теж можете почати заробляти. І так, цей спосіб у порівнянні з ф'ючерсами менш прибутковий, тому що він менш ризикований. Тому вирішувати вам: або ви більш ризикуєте та, можливо, заробляєте більше, або втрачаєте більше, або ви менш ризикуєте та втрачаєте менше та заробляєте, звісно, менше. Або якщо вам не подобається крипта, або батьки вам кажуть:
З'їбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нахуй, з мого, блядь,
Коли ви просите їх пройти верифікацію на якійсь біржі, то для вас вихід теж є. Це копірайтинг. Якщо коротко, то це писання статей усяких або постів комусь у телеграм-канал за гроші. Так ось, усе, що вам знадобиться, це знайти якийсь телеграм-канал, до прикладу, де збираються всякі інфли та шукають собі менеджерів, монтажерів або тих же копірайтерів. Далі просто берете, пишете людині, звісно, пишіть не так, віднесіться до цього діла серйозно, пишіть нормально. Далі він вам пише, до прикладу, напиши мені пост про найвідоміші криптовалюти. Ви заходите в чат GPT або Bard та пишете: напиши мені, будь ласка, короткий текст про топ-5 найвідоміших криптовалют. Бот вам видає готовий текст, ви просто берете, копіюєте, трішки редагуєте та кидаєте замовнику. Замовнику все подобається, можливо, якісь правки трішки внесе, ви трішки зміните, і все, він вам кидає гроші, а ви курите бамбук, тому що ви за 5 хвилин заробили від 5 до 15 доларів. Так, копірайтери у середньому заробляють від 5 до 15 доларів за один пост. І уявіть собі, якщо таких постів у вас буде дуже і дуже багато, і таких замовників у вас теж буде дуже і дуже багато, заробляти ту ж 1000 доларів на місяць можна просто отак. Так, можливо, хтось скаже, що 1000 доларів на місяць це не так і багато, але ця 1000 доларів максимально на пасиві. Ви просто берете, п'єте чай, заходите у чат GPT та вставляєте йому текст. Після цього ви цей текст кидаєте замовнику і заробляєте гроші. Це настільки просто, наскільки це можливо. Коротше, способів заробітку на нейромережах дуже і дуже багато. Можна стати навіть тим же дизайнером, створюючи картинки у Ideogram. Це, якщо що, нейромережа, яка створює якісь картинки, як раніше це робив Midjourney. Midjourney це і зараз робить, але він коштовний, а Ideogram безкоштовний. Я впевнений на 100%, нейронки стали невід'ємною частиною вашого життя, і я з вами повністю погоджуюсь, тому що завдяки тому ж чату GPT та Барту я закінчив школу. І зараз я активно продовжую використовувати нейронки для створення тих же постів у свій телеграм-канал або для створення сценаріїв для цих відео. Тому, якщо підсумувати, можна сказати, що нейромережі — це майбутнє, коли роботи роблять більшість роботи за людей. Але це майбутнє настало, і тому потрібно почати заробляти на нейромережах, щоб потім нейромережі не забрали роботу у вас. Тому сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання буде в описі. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока!